Ніколи не здавайся, адже настане день, коли твоя праця буде винагороджена. Важливо пам'ятати, що кожен крок наближає тебе до мети. Великі зміни починаються з маленьких кроків. Кожен день – це можливість зробити щось нове і краще для себе. Твої можливості обмежені лише твоєю уявою. Не бійся мріяти і ставити перед собою великі цілі. Дії говорять голосніше, ніж слова. Почни діяти сьогодні, і ти побачиш, як твоє життя змінюється на краще. Віра в себе – перший крок до успіху. Якщо ти віриш у свої сили, ти зможеш досягти будь-якої мети. Успіх – це результат наполегливої праці та безперервного навчання. Не зупиняйся на досягнутому, завжди прагни більшого. Кожна поразка – це урок, кожен урок – це крок до перемоги. Не бійся помилятися, адже це частина шляху до успіху. Мрії стають реальністю тоді, коли ти дієш на їх досягнення. Не відкладай свої мрії на потім, почни діяти зараз. Не бійся ризикувати. Величезні можливості ховаються за сміливими рішеннями. Ризик – це шлях до великих досягнень. Важливо не те, скільки разів ти падаєш, а скільки разів ти піднімаєшся. Кожне падіння робить тебе сильнішим. Натхнення приходить до тих, хто не боїться робити перший крок. Дій сміливо, і натхнення не змусить себе чекати. Справжній успіх приходить до тих, хто не боїться виходити зі своєї зони комфорту. Розширюй свої горизонти. Не дозволяй страху невдачі зупиняти тебе. Всі великі досягнення починаються з ризику. Вір у себе і свої сили. Ти створюєш своє життя своїми думками, словами і діями. Успіх – це не кінцева точка, це постійний процес руху вперед. Великі мрії не здійснюються самі по собі. Вони потребують твоєї праці і віри.